Він, так. О, треба постукати, ми щемні. Доброго дня. Доброго. Вов, як відпочивається. Це добре у вас? Ніхто не обіжає, те теплі? А це у нас хто? Як його звати? Вова, вовчик відпочиває. Вова машини крадуть, Вова, стоянку. Вова машини крадуть. Вовчики. Жестяк. Вовчик спить. Вова, машини покрали. Машини, хлопці, машини крадуть, ідіть спасайте. Да, воно витягують за тросами витягувати. Витягують тросами, хлопці, машини крадуть. Дивіться, служба йде. Бачи, охорона супер. Зараз з течоперативну групу і провіримо номера. І це треба машину розібратися. Ну, це все волонтери чи ні, чи це ну, дійсно військові. Машина, і, передов... Якщо він не воєнний, то треба, звісно, я вибачусь, якщо Відді, щось, так. Да, я, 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 я вибачусь. Ну. Якщо ряжені, машину забирають, на перевідок нахід. Бача, я не буду вибачатись, тому що ці невідомі військові використовували військову машину для рейдерського захоплення. На відео чітко видно, що ця машина під'їхала, щоб зрізати і відтягувати, відривати цю лісницю. кого є відео, де лісницю з'їв оцей автомобіль стояв і лісницю зривали. А на флешку? А на екран ми можемо пойти показати? Ні, ні, відео, відео покажи. А, на телефоні, можливо, є. Мені показую, Дань. Я, я в ефірі показую. А, а ну Бузари піде. На екрані там можна подивитися та, у вас? Та, та, та. На телефоні. Йдемо подивимось. Ну, на телефоні зараз зайдемо, побачимо. От якраз там, де стоїть зараз цей вагончик, там стояла оця військова машина, і цей не до військовий використовував. Ти що ти, ти був бачив, да, так? Він використовував саме військову машину для рейдерського захоплення. це репутація А на екрана нема у вас, звичайно. Можешь показати за телефон? Чуть не снимаю тут. А, все. Нет, тут просто підключають. — А, не, не, я не показываю. Це... Де... Зараз мы, можливо, зараз видео. <плес> на экране можно подивитися? На компьютере? Она в телефоне. На телефоне да. На телефоне нам покажут. Покажи телефончик, будь ласка. Ми зараз, так, ты українці так, хочуть побачить. Я розумію, понимаю, навіть даже военные, ну хорошо, пацаны, Можна вам показувати? Діяльністю займаються. занимаются. Деятельностью занимаются. Ну, военные машины прятать надо, і форму надо прятать. А, и на своїх машинах в цивільній формі займатися діяльністю якоїсь. то Пойдем на машине Зараз ми подивимося. Можливо, так. місцеві брешуть, зараз побачимо. Одна сторона mm -hmm. говорит, что это местные задували баллонами и что-то драться. Вы вчера кого-то баллончиком... Нет, я баллончиком дул, когда они резали болгаркой лестницу, я сверху надул вот баллон. они баллоны... говорят с той стороны, что типа, да, вы ду... местные задували Нет, что и не драться. проводили. Они, они резали э, лестницу. Да. И кидались на нас драться. Нет, давайте, положить телефон на стол. Дань, ты мож... Все, можешь мне телефон сейчас? Поля, Включайте. Это, что я... фиксую на видео, Це військовый автомобиль стоит сбоку. Да, да, пикап. Заря, зараз. С ним что было возьмем. Полиция стоит. А это будет ще не було. — да? Следующая, не было. Следующая. А, вот, вот так вот. Полицейских два раза. Снизить. Мы даем им это делать, и роблять не роблят. Я тут стою. Мы я, все равно крючок цепляем, вы что делаете? <кручивый> ну, ребята, давайте. Да. Давай. Вы же боевая а а делаете. Они бы хотели оторвать О, лестницу. А что туда? Никуда не а потом вырвать Ну, а вы ну, смотрите, что они творят. Вы, вы, что делаете? Полиция! Полиция! Ну, ребят! А что, полицейский заявляет? Ну, конечно, А полицейские что, на тей стороні були? Да, на тей стороні. Отталкивали вас вескового. Да, да. Это вот этот, который. Вон, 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 мужик, угол. Это, это, вот головою ударил, да. Це він Рикарде зараз. Это полицейский вистовку, вискового. Ну это беспредел. Молиция, я тренер, реагируйте, это приватно мать. Да, ребята, все. Ребята, полицейские двое на стороне. Это на власть. Я, уже... я стою, я не трогаю. Ну, ви ж бачите, Но що привезли його останній раз. Ви ж бачите, мене попереджає. Вони ломають. Що ви а що ви могли ломати? А машина а, де? Покажіть машину. Де є відео, де, де машина не стоїть? Ні, стоїт, ще що подачу? Номіра що вони зачепили? Це така розпить хай роблять на своїх документах. Це приватна власність. Це не житлове приміщення, приватна власність. Ну попуся. Я попуся. спокою, не трогайте, будь ласка, лісі. Це по кліцейське покривало ці дії звичайні. Ну, от бити, бач, битовку розражають. А де битв, вчора, ага. так. А коробки сюди, вчора, а в да, будь-які. Да. Да. А де відео, де машина? Надій відео, де машина воєнна стоїть іменно. Щоб крутим планом, щоб ми ну вдруг ви нас обманюєте. Ну. А, не, ми вам все а я, я, я знаю хлопці, ну ми навіть шукар... ми показуємо. Не покажи, не покажи, покажи, руку, це ото, о, це, це ото, як я зараз ну, покажу. Дивіться, це підходимо. Зараз треба протіряти, наверно. Це фото, так? Це, це, да? це, це оцей військовий, який показував, да, він дійсно у БДшні. Ось він за руку за руку, бачите, чи не БД.

Збоку стоїть. Вчора відео показували, що там була, зелено, скидували. А вона є? Ти мені скидував вчора, подивись на. Ну да, я... Я вона з збоку тут стоїть. Ну, я не бачу її. Що? Ну там тільки ж... задню частину була. Да, задню... Ну, не важливо. Да. Ти вже скидував я, вчора, подивись. Да, зараз, зараз... А, та перше відео, ну є, все. <клес> вот ось, ось драка уже пішла. <клес> Покажіть, все. Вже на відео, щоб було да. понятно. Ага, да, все, все. Продовжається э, попея <клес> з цими э, хлопчиками, налітчиками. Ось один. Э, <клес> ось, <клес> другий, э, ось вони теперізкому. Це э, ліцею. А, а це которая стояла воздуш, поки поліція їхала. Це ж да, не дергає. На, ну, У нас стоїть. А зараз тут стоїть оцей вагончик, який вже припис є, на... забрати його. А вон там машина стоїть, вон до мікроавтобус автобус да, ну, стоїть. Що показує, що вчора було. Вчора військові автомобілі задіяли в тому, щоб виривати лісницю і все остальне. Ну, нехай люди самі скажуть. Хто в цій ситуації справа. От ваша думка. От напишіть зараз. напишіть. Люди оці дачі тут що сьогодні було, вже трошки розійшлися. Да. Поліція. Хто правив цю ситуацію? Ну поки скажіть свою думку. Чекаємо. А? Да. Там не видно нічого. Та я, треба буде виложити це, це відео, господі. Не видно ні воно ні стоять. Я сьогодні показував на Київському ревізорі стрімо. Там стояв військовий автомобіль, який вчора виривав. Отут тут він стояв на в'їзді спеціально, щоб машини не заїжджали. О, може свіч оперативна їде. Фух. Все, до побачення. Да. Що найкраще. Просто повербанк повербан. Да. Да. Дайте ще трошки. Я оставлю, може хтось з останнього до кінця. Якщо можна, є, є у... у Ігоря Ігор Да. А я йому дав, це ж його. Є, це мене два телефони сідають просто. Не. Ну дайте хоча б пів години з поліцією працювати. На на... Я не заберу. Ну реально, воно... Добре, добре. якщо добре. можна, тоді залішіть то, да, Добре, добре, добре дякую вам. Доброго дня. Харитоненко Кирило Олександрович. Дізнавач. Доброго дня. Зараз да. підійти до Ні-ні-ні, до... ні. ми – з цим Директором? Директором, да. платили деньги, люди собирали, налоги платились, не платились, как это все Понятно, что может здесь конечная цель у арендаторов, хотят и под застройку это отжать, это все разбираться и на контроле держать. Не-не, так мы разберемся. Надо, сейчас ничего сторону принимать. Не-не, мы не, Можливо, я помиляюсь, можливо, люди брешут, мы не знаем. И, во-первых, ребятам тоже надо понимать, что это репутацию за СУ, они портят. Ну да. На военных машинах, которые... Да, это дело. Понятно, люди, которые тендер, ну, у них, это, грубо говоря, получается, отобрали стоянку. здесь, э... ну, свой такой момент. Все, телефон сел, блин. А ну, попробуем сейчас пересадить. Потримай, ты, потримай, будь ласка, потом. Сейчас я переставлю. Все, может, короче, сбежать. Слушай, ну совсем, еще один. Вот, вот я слушаю, что говорят, вот эти за стоянку, а они уже, ну, прожать, ну, я я а за искусством начали постоянно, ну, трогать эту машину. Что они тут делают? Люди начинают хвататься, <продук> хоть no. за что-то. Нет, це и я начал. они мовчали. Это я сегодня сам, я говорю, а что это за автомобиль? Чому тут стоять? Я хочу разобраться, кто их привез сюда. Чому не, не там, а тут? Не, ну, І вони реально военные, які сейчас ну, находятся в тылу, типа. Реальні, реальні, Це не, ну да, мы для того разобраться. Ну, я же не буду, я же кто я такой, чтобы я у них документы ну, да. прям Ну, это их право. Да. Да. Мы ж стараемся правоумку сюда собрать. <плес> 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 Сьогодні ми проводили збори і просто уточніть, чому ці машини ламають нам лісницю. Ріжуть болгарки, сривають тобто на самоправній дії. Ні, дивіться, хлопці, доброго дня. доброго дня. Я викликав поліцію. Так, сьогодні. Да, сьогодні я викликав, по два. Дуже дякую, що приїхали довго їхали, але приїхали. Ситуація наступна. Нам місцеві, можливо, вони брехуни, а можливо, ні. Ми приїхали зараз розібратися. Показали відео, що вчора, да, вчора це дзвітут різали. Вчора в машина на наземних на номерах оливкового кольору Міцубісі. міцубісі він вже втінув, поки поки ви виїхали цілу годину. Його відігнали, але ці вони не зуміли відігнати. І вони брали трос. Різали е, лісницю, сходи, і на машину військову рвали, тобто перед трос вируця трансляцію включи на ревізорі. Зарядну хвилинку в мене телефон сів, немає зарядного пристрою. Ваші сім чинялися самоправні дії, правильно? Так, але, але, коли вони заїхали, а це скоро допомога свідка. Це суніть, вони там гриматьо зараз У них не було вагончика. Потом мені уже приперли і хотіли нам заблокувати вики. Хто буде писатися його автобус? Я буду писати. Давайте зараз поки не, не, не я, я піду зараз. Треба ці виїздити я автомобілі. Можливо, можливо, вони військові. Моя повшана. Але якщо це псевдо військових автомобілі, є такі люди ВБшники, які їздили туди, фотографувалися, отримували просто УВБшки, а зараз їздять по Києву. І можливо, можливо. Калашмадять Місцевих. Ми зараз створюємо народи ТЦК. Угу. Це вівторок буде відповідь від Сухопутних військ. Ми вже звернулися до них. І зараз ми хочемо роз'ясувати. Вони ми показували, що він у, у, у нього є ОВБ, він ветеран. Угу. Але вчора цей, цей ветеран виривав, ломав руку людям руки. Є фото, да, Ви, є фото, відео. Цей, цей військовий каже, що це його парковка він довірена особа цієї жінки. Фопа, mm -hmm. во ці автомобілі тут стоять уже четверо. Скільки тут статі? От вони. Я да mm -hmm. він зараз повідомлення. От mm -hmm. ці автомобілі стоять 15 два числа. Чому вони не на фронті? Чому вони не списають життя наших хлопців? Mm -hmm. Чому стробоскопи стоять на автомобілі? Хто дав дозвіл на це? Хто за ці автомобілі? Якщо ці автомобілі не належать зараз нікому, чи якомусь фонду, то не краще, щоб зараз військові приїхали, зараз на їх забрати і передати їх на фронт. Ваша думка яка? От вообще, от просто. Якщо це псевдо у ВБшників, витираємо. Це ж ваша думка, правильно? Да, це да. момент потрібно встановити, правильно. Но для ви... цього ви потрібні тут встановити. До цього ви повинні звернутися. Тому я вам не пропоную звертатися. Ви мені, на даний час, покажіть, що було ви до змінене. За цей час. Я включаю ревізори. Ви будете да. ну, да, там машина. Що, Що одну хвилинку я ефір включаю. Все? Ефір включаю. А може в середину зайдіть? В середині напише там. Та ми на капоті тих машинах будемо писати. Да? А ну як варіант. — Ви як я у вас новичку писати ви будете писати я буду я от тоді на капот давайте машини поставимо да. прекрас да, буде фіксувати как може да. це буде початок народного ТЦК. все таки ну, може воно потрібно Вони воно нас знімають бачите я їм рукою помашу зараз Серега, помаши руки наші знімають а на хлопці стоять ще червона якась машина відстала Може, хто їх знає. Ми зараз покажемо їх ліце. Може ці люди вже в інших містах були е, помічені. Вася, а. Можеш, будь ласка, їм крикнути: воїни тут крадуть землю у народа України. Так, зараз я вам дам паспорт. Інтересна буде реакція цих воїнів, котрі давали присягу українському народові. Ну, зараз я напишу, я ще раз до них підійду. Зараз до них піду, покажу їх леві обличчя, можливо, хтось їх знає. Дивіться, вони на нас дивляться, то зараз я переключусь одну хвилину на себе. Раз, два. Народ, можливо, ці машини десь були помічені. Хтось бачив, на яких -то заходах. Десь приїжджали віджимати щось. Оце один автомобіль. Можливо, я не знаю. Якщо це дійсно автомобіль військовий, я вам пожму руку, вибачусь. Ми повинні в цьому справі просто всі разом розібратися. Це перший автомобіль. А зараз покажу другий. Можливо, дані автомобілі десь були помічені, десь на якісь заходах були вже не перший раз. Займаються цим. Можливо, не займаються. Я не знаю, я не буду стверджувати. На стробоскопах оці номера, маслини десь хтось бачив, десь вони були помічені, Пишіть нам в лічку. Можливо, є відео в інтернеті, можливо, калашматили людей. Можливо. Якщо ні, то я вибачусь. Ну як вибачусь? Я ж, я ж не стверджую, я хочу розібратися. Чи потрібно таке народне ТЦК? Тому що поліція ж їде тільки тоді, коли жалоби йдуть. А до цього поліція ж не їде у нас. Не дай Бог, що ти... на ревізорі а, додай мене. Журналіст «Укртаймс». Зараз одну хвилинку. Спецкореспондент. Спецкореспондент «Укртаймс». Щас, Серега. Директор. Так, зараз, Серега, блядь. Так, Серега, давай заново. Я тебе гості. Три крапки. Так, перехожу на лоцию. Гостомелі. Так, прийнять. Та без вулиці пищить. Пишіть волоцюга. Пишіть волоцюга. Я до вас заяву лічто отримую. Тому що коли поліція відправляє мені якісь документи, то вони по 90 днів ідуть. Волоцюга пишіть. Та ні, то не вулиця Волоцюга, це я волоцюга. Без, без хатько. Татько. Так, всі машини на да, всі на напередок. Якщо вони для того, щоб колошматити людей, то ці машини треба напередок. І приїхав військовий. Я, я вибачаюсь, А як ваш позивний? Фітіль, Фітіль приїхав. Ось. Дякую вам. Він побачив стрім єдиний. Воїн, воїн, захисник нашої держави приїхав підтримати нас, побачив це Свавіля. Можливо, ми помиляємося, ми зараз розберемося. Да, да, якщо, це... ну, якщо вони військові, чому вони не з нами стоять зараз тут? Чому вони там воно вони стоять? Там ж не всі воєнні, це только один. Ну так, да. друзі, Durcher, которые... я група підтримки. Ну ні, ну треба підтримувати своїх воїнів наших.

А підійдеш до тих військових а, у чорному, і скажи, будь ласка, воїни. По перше, воїни видавали присягу народу України. І по-друге, зараз тут аферисти використовуючи а, закони України, крадуть територію у народа. Народ приходив, ви їх бачили. Так, представник. Я допомогти. Громада просив нас із група. Створили громада, просить щоб да. привіт. Київський ревізор і Гео. Я напишу. Ні-ні, да, я маю на увазі до тих недовійськових у чорній формі, які хопаються. По зараз поліція підемо туди. Ми побалакаємо, зараз поліція в них буде питати, що ви, ви, ви да. вже там, вже там. А, вже там? Так. Може, туди? Ні, ну, Тось сюди. Ладно, там поліція вже їх опитує. Без нас. Мені такі військові реально бісять конкретно. Так це все договорняки. Вже другий рік має ну, якби такі протистояння. Нема нікого. Один тільки воїн приїхав, захисник уже всіх два часа, десь години стріму. Показуємо, що робиться. Можливо, ми помиляємося. Можливо, хтось цих людей знає. Оці машини на да, машини на фронт, але вони тут стоять. Ні, можливо вони на ротацію приїхали, але вони новенькі, вони ніде не ні царапинки нема. Ну. За ротації зараз немає. Ротації що, що ж робити? Нема ротації. No, людей не вистачає, нема не ротації. Нема ротації. Ну, no, є тільки ті, хто лікується, або хто після поранення в От такі, як я, все. Ага. Вася, а машини але... евакуаційного типу повинні бути або на фронті, або в автомайстернях. І немає. все. Більше ніде. Я до вас прийду сам. Так, стосовно чого будете заяву писати? — Стосовно, можливо, можливо. Дані автомобілі, оці що стоять, ось вони так. Не знаєте, куда їх Кому, Щоб ви з'ясували, кому не належать. Хто їх завозив сюди? Чому. А... Які військові частини, вони Які військові? Військові частини не належать. Це показує, бачите, а ось, що, дивіться, зроблена... дивіться, стоп, стоп, стоп. Зараз камери переверну одну хвилинку. Це в середу, в 13.50. Зараз, зараз, 30. одну хвилинку. Це, це, Я на навіщо вони так показую? Оце цей автобус. Покладу, покладу. Зараз. Зараз одну хвилинку. Ось це автобус, бачите, ось він стоїть. Перекривав, перекривав, перекривав заїзд, щоб люди не заїжджали. Оно він стоїть. Так. А, двох, двох. Да. Ось він і і оно він стоїть, жовта криша. середу, В 13 кришу, да. А можна увілічити, можна на телефоні увілічити, щоб було це видно. Оце вагончик стоїть, кусочок. Це на його місці була сквозь. Увілічте, ув, паль, да. так. От так. Зараз так ось, номера. Зараз, зараз, Ось він. І на цьому телефоні теж я покажу, що я так багато показую. Тривога у нас. Ось те. Зараз я покажу. Да, сонечко. Наберу 5 хвилин, якщо не срочно. Так, кваліфікація. Давай. Ось о, друга машина. Ось о, вона, яка блокувала. Вона жовтенька така криша. Вона стояла тут, а блокувала, щоб машини не заїжджали. Можливо, поміляти, але поліція розбереться, якщо вона розбереться. Який час автомобіль? – З 15 числа. 15-0. го 01-го. 01-го. Ти ще досі. Чому дані автомобілі військові, ну як ми ну, розуміємо, блокували заїзд, заблокували заїзд людям, щоб вони заїжджалися і залишили свої автомобілі? Ну Питань багато. Ми ж для цього тут хочемо розібратися. Можливо, мешканці брешуть. Як ви думаєте, ну народ України? Хто бреше? Чия сторона? Мешканці чи власники? Ну як його як називається, Воїни. Не воїни, а тоді УБДшники. Хто? Вони вчора і Що це що він не зможесь? Олекс, читаємо, Це точно не прості люди, евакуатор, шарики, веде. Можливо, вони шарики, якщо можливо, ні недоїха доста. Ну, ви блящить, ти кажеш. що що як баби розкритися Вони виїхали, так? Да, вона вже поїхала. Вона Вчора плакувала заїзд. Так і да. Поки виїхали більше години, то вони одного дуже перегнали. А, вона стояла. Зараз та ще де вона? Ось одна друга. Не, я понял. А третя ось 4, за углом. 4, а, вот то, а я, то, я... то була нормального військового. Так, а то вот, да. дійсно був автомобіль військового. Так, увілічувай. Ти такий, мабуть, як я в техніці. Да, да. вот. Збільш, будь ласка. Ні, не Ще, зроби скріншот і увіліч. Ага, Зараз. Скрін і увіліть. І, будь ласка, підтримайте нас, якщо це автомобілі спеціально для колашматів на людей, щоб ми разом проконтролювали, щоб вони були там, де потрібно. І нам відео, хлопці, скинули з передка, що автомобілі доставлені. Всі, всі повинні до цього долучитися. Серега, я правильно кажу? О, Вась, ти розумієш, що в нас зараз війна, і оці всі машини кожного дня, коли вони не на фронті, це мінус життя воїнів. І оці тилові криси, котрі хизуються своїми ветеранськими посвідченнями, вони є поплічниками нашого ворога, так як ці машини не рятують і не допомагають нашим воїнам. Фу. Ну що, я відео посмотрев, і мікроавтобус блокував заїзд тут. І другий автомобіль, який сьогодні втік, він теж блокував, стояв, щоб люди не заїжджали. Тобто Вони перекривали да, даними автомобілями в'їзд на парковку. Тобто Дані автомобілі були задіяні в тому, щоб сюди не попадали автомобіль. І взагалі... і взагалі військові не мають взагалі ніяких прав і повноважень займатися такими справами. Ну, це, да, ну, тобто, взагалі, військового по Конституції України він не може займатися приймати участь в таких заходах. Це що вже за військові, які му дала зимася цивільним поруч дала навіть довіреність. Общо well, вір да, за віру. ну у нього бдешка, але він на камеру сказав, що він дійсний. Зараз він о... довірять. Да. У нього Ну, у нього, садко, ну, в, ну, у нього, в, нього в дії написано, що він пусть ну, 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 має він, форму, садиться за свою машину і займається при цю в в дії. Написано, що він ветеран. На воєнних машинах діли там. Ну да ні, ну убедеш тебе. Трохи цей дадам інформацію. Я навіть не маю в дії можливості додати ветерану, бо я не оформлював документи. Уяви. Як він проштовхнув це, маючи всі чотири кінцівки, він собі зробив дію ветерана, а я не можу досі зробити цього. Без кінців. Я можу показати свою дію. Не, от, от, допустим, стоїть Фітіль, він теж не, каже, що не, у нього є. TikTok, не, ні, ні. Не, я не показую показу. далі. От у, у, у Фітіля теж є, ну, в дії. Нічого так кажу, Фітіль, Ну, позивний, Вони я можу так називати. У ВДІ. Так, да, так, да, посвідчення є. У, фіті... у фітіля є. Ф... Позивний фіти. Так так у БДЧ як... ветеранське? У БДЧ ветеранське? Є тільки номер. Ветеранське. Ветеранське? Ветеранське. А номер правильний в ДІ? Як это ну, получилось, що воно підтягнулося, я не знаю. Я його получив еще вообще. Введя... Все... Що не правило. Це номер, номер в ДІБ БД внесений неправильно. Некоректно. Некоректно? Ну. 750.